Вітаха, Starlink працює?
Нет, моего нет.
Щербиновка, Нелеповка, и потом твоего заберем.
Зараз ситуація дуже напружена. Постійно йдуть обстріли з кабів, з артилерії, працюють дрони ворожі. План такий: ми їдемо в селище Щербинівка, перевіряємо адресу, там повинні бути люди на евакуацію. Потім виїжджаємо в селище Нелипівка, там забираємо молоду дівчину і потім їдемо вже в сам Торецьк, там нас вже чекають. Особливо Нелипівка, вона майже впритул до Нью-Йорка.
Ну що, дорогі друзі, добрий ранок. Наскільки він може бути добрим, тому що сьогодні деякі люди, в принципі, врятуються від смерті, але в той же самий момент вони і попрощаються з своїм домом. Можливо, це тимчасово, а можливо і не тимчасово, тому що російські війська, вони, в принципі, гадять з усього і не жалкують цивільних об'єктів, цивільних будинків. Як ви вже зрозуміли, ми зараз на Донеччині їдемо один із найгарячіших таких напрямків і місць нашого фронту, який з'явився приблизно нещодавно, це місто Торецьк та його околиці. Ось, ми вже в поліцейській машині разом із нашими поліцейськими їдемо евакуйовувати людей. І поки от ми будемо їхати цією небезпечною дорогою і дивитися на те, як палають десь в полі е, прильоти від снарядів, е, будь ласка, підписуйтесь на нас, ми стараємось для вас і підтримайте нас, будь ласка, коментарем і поширенням цього відео.
Я поліцейський Бахмутського відділу поліції. З початку війни вступив до строю лав парамедиків ще з Бахмуту. Я працював в Бахмуті. З першого грудня двадцять другого року, коли створився підрозділ «Білий Янгол», вступив до нього, ну і надалі вже працюємо вже по Торецькій громаді.
Взагалі з Горлівки. Так, розпочинав свою службу ще в міліції, але події чотирнадцятого е, заставили залишити рідне місто та переїхати на нашу рідну українську територію. В Торецьку почалося моє друге життя, але, на жаль, зараз війська РОВ е, стирають і це місце з лиця землі.
Ситуація в місті дуже критична, відсутні будь-які комунікації. Допомагаємо людям виїхати до нормальних умов життя, проводимо їхню евакуацію.
А як взагалі ставляться місцеві до поліції? Там, не знаю, місцеві чоловіки не бояться, що ви їм там повістки будете вручати, коли евакуацію проводите?
Ні, місцеві мешканці до поліції ставляться з порозумінням. Таких інцидентів з врученням повісток у нас ніколи не було.
Бачите, от там зараз от прильоти, от нам туди, от, тому що там наші люди, і ми разом з поліцейськими маємо от забрати наших людей звідти.
За вас просив ваш син.
М, А де?
Щоб ви з нами виїхали.
А де син?
Я не пам'ятаю де, але він попросив вас еваку... евакуювати.
М. А ми не собиралися евакуюватися.
Ви не готовы выезжать?
Не готові зараз.
Завтра, якщо.
Э, сколько надо вам времени собраться выехать?
А я не знаю. Сейчас я мужа позову. А це що, обязательно или що?
Так.
Да?
Він вас попросив е, вивезти, евакуювати, тому що тут дуже небезпечно.
Добрый день.
Здравствуйте, ребята.
Доброе утро.
Смотрите, ваш сын попросил вас вывести на более...
А?
Ваш сын попросил вас вывести на более безопасную территорию.
Ну, ребята, ну, жалко, осталось тут всю картошку выкопать там.
Ну, поверьте, лучше безопасность, чем картошка.
Да какая картошка? Ну, ваша жизнь дороже вашей картошки, всего остального.
Ну да. Ну,
Сколько нужно во времени собраться?
А я даже не знаю, сколько надо.
С собой э, паспорт, паспорт, телефон, вот, в принципе, там вещей,
ну, в Дружковку.
Вещи какие-нибудь на первое время, всем остальным вас обеспечат.
там переодеться.
Я думаю, ваш сын приедет.
Ну, мы в Дружковку сможем, там у меня доска.
Сможем, сможем.
Сможем в Дружковку?
Ну, в Дружковку.
Хорошо.
А вы нас отвезете?
Отвеземо.
Ну, не, давайте. Давайте на восемнадцатое.
Не, восемнадцатого поздно будет.
А?
У нас зараз двенадцатое.
восемнадцатого это будет поздно. Чи завтра, чи післязавтра.
Давайте пару дней.
С собой много вещей брать не, ну, не надо.
Ага. Ну да, давайте так, давайте, ладно. Ну,
На какое? Давайте, чтоб точно уже.
ага. Вы с сыном поговорите, пожалуйста.
Поговорим. На какое время, э, когда к вам приехать, чтобы вы были готовы?
Та коли, коли при...
Давайте в, в понедельник.
Давайте.
Сегодня пятница.
Ага.
У вас будет три дня полноценно собраться.
Мгм. Ну ладно, у нас.
Это какой будет день недели?
Ну, мы так, ну мы сможем у,
Ну, сегодня двенадцатое.
тринадцатое, на, на пятнадцатое, отец.
у, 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 у мешки положить можем.
Может, да, да.
Так, так, так.
У мешочки положим, там картошки трошки.
Давайте на пятнадцатое число, понедельник, где-то вот девять десять утра.
Ага. Мгм.
Хорошо?
А вы поговорите с сыном, потому что...
Да, я его наберу.
А?
Я его наберу по телефону. Я ему позвоню.
А, та, по- а сейчас, а він сейчас.
Сейчас связи нет.
Ладно.
А його немає?
Ну, взагалі, немає.
А? Немає.
Та у вас тут зв'язку немає, у нього є.
Да.
Ага.
Ми вийдемо у Костянтинівку, його наберемо.
Ну ладно.
Запишіть, будь ласка, на понеділок ми вас забираємо.
М, Я, я, мы, мы, мы запомнили, ага.
Гаразд?
Часов на десять, хорошо.
Так.
А що ви всіх, які залишилися, евакуюєте?
Всі, які, за кого просять. За всіх бажаючих.
Хлопці, хлопці, а що вони, наверное, будуть сюди приходити?
Краще виїхати, краще переждати.
Русські. Ну, я, я понимаю.
Якщо є сусіди, які теж бажають виїхати, ми їх визовемо.
Я понимаю, неужели захватять, а?
Ми не військовим, бо я не, вам не скажу, але краще виїхати, переждати.
А, а,
Все, ми поїхали, а ви збирайтесь, добре?
м. Ага, добре.
Давайте.
У
Ага.
Трим, тримайтесь,
понеділок тоді ми за вами.
Ну, хорошо.
тримайтесь.
А що ж робити з кроликами?
Та нічого, що, подаруйте сусідам.
По- Побиті.
Що робити?
А, а, а що? Так а що ж ви?
А сусіди ж теж будуть, ви, ка- як ви кажете.
Ви сусідів оставляєте, а нас вивозите.
Тому що за вас попросили ваш син.
Ага.
Якщо сусіди забажають
Хто син просив?
Якщо, якщо вони бажають, то ми теж їх вивеземо.
виїхати, пусть нехай збираються, ми їх теж вивеземо.
Ну тут же от е, рядом дві сім'ї теж, от туди далі.
Якщо вони забажають, ви їм е, скажіть, то ми теж їх заберемо.
Ми їх теж заберемо.
Так.
Як ви з сином поговорите?
Я, я вашому сину подзвоню сам. Таке буває.
Як ви думаєте, вісімнадцятого числа вони виїдуть?
Поехали за Алиной, она стоит, уже ждет.
Кролики.
Часто люди отак картошкою апелюють, що не...
Да.
Картопля, кролики, корови.
Так. Господарство, картопля.
Коти, собаки.
Як ви думаєте, вони будуть готові виїхати вісімнадцятого числа?
п'ятнадцятого.
Я думаю, так.
А, п'ятнадцятого, так. Ну, звідси до Нью-Йорку декілька кілометрів, так?
Так, десь два-три, да?
Три кілометри. Три кілометри.
Давай, гони все быстрее.
Давайте быстрее, быстрее, быстрее.
Добрий день.
Добрый день. Куда можно остановиться?
Сідайте.
Так, а все пакеты за...
Ой, а я, а я вас цей. Чи ви через середину пройдете, точно?
Да давайте быстрее, елки, что за...
Я все пакеты занесла, там три...
Все, все, все.
Два пакета и сумочка.
Два пакета и сумочка.
Як вас звати?
Алина.
Дуже приємно, мене Настя звати.
Ой, Ой, если можно, спасибо, а то страшно.
Хочете водички холодне? Будь ласка.
Над головой ракеты летают, не могу.
Давай здесь побыстрее.
Да понятно.
Ой, спасибо. А вы до куда будете везти? Я просто не знаю, первый раз вы...
До Константинов.
До Константиновки, а?
Там э, дальше автобус на Днепр будет сегодня.
Я знаю, бесплатно вроде там один ходит.
Да, бесплатно.
Спасибо.
Ну що, я вас вітаю з тим, що ви виїхали.
Спасибо. Только я выехала вопреки родителям.
А батьки там залишились?
А меня не отпускают. Не отпускали. Я сбежала.
Серйозно?
Се- Я сбежала с дому, чтобы чисто выехать в безопасность.
А чого вони вас не відпускають?
Боятся, что что-то со мной случится по дороге или еще что-то. Но то, что тут страшно будет, они не понимают.
А скільки вам років?
двадцать шесть.
Шість років. Вам є куди їхати?
Или нет? Ой, я на Днепро, там, я думаю, м, а, там, говорят, есть можно на время для переселенцев. А там я устроюсь, я работу, думаю, найду. Мне главное, надо с паспортом разобраться, мне там фотка просрочена, вклеить. У нас же тут нету паспортных. Я думаю, разберусь, а главное отсюда выехать.
Ну, це правильно що рішення, що ви зробили, що ви.
Я в последний момент решила, потому что я уже боюсь, я не знаю, что тут будет дальше.
А, а що тут, що тут відбувається?
Ну, вот сейчас я пока стояла, ракета прям над головою. Ракеты, снаряды, я не... Страшно, это кошмар.
Ну, ми поки їхали, знаєте, прольот за прольотом, просто всюди дим.
Да. И где-то он там видела, дым валит, короче, полный.
А коли ви зрозуміли, що точно виїжджати треба?
Вот, наверное, наверное, еще дня четыре назад я уже поняла, что все, пора.
А що сталося?
Ну, поняла, что у нас тут слишком уж часто стало, и я поняла, что уже ничего тут хорошего не будет. Родители, конечно, жалко бросать, переживать за них буду, потому что мы без связи тут.
А ви якось плануєте за ними повертатись?
Хочу попробовать как-то уговорить и вернуться, но как, если я не знаю, что тут, может, скоро уже и пропуска сюда не будет. Я ж не уверена, вообще смогу сюда уже вернуться, не смогу.
А скільки років вашим батькам?
Ну, м, отчиму, ну, у меня отчим и мама, отчиму где-то шестьдесят три, маме пятьдесят пять пятьдесят шесть. Где-то так, я точно не помню, где-то так.
От як ви думаєте, взагалі можливо пояснити людям, які не хочуть виїжджати, щоб вони виїжджали?
Нет, по своим поняла, это упрямые.
Все тут нормально.
Потому что я не знаю, потому что, если, не дай бог, что, вот эти, как их, я не знаю, как их назвать, если зайдут, я просто не знаю, что со мной будет. Я просто слышала, что они с молодыми творят. Да я слышу, они убивают и расстреливают людей.
Я не доверяю тем вообще. Не знаю, как им можно доверять.
Ну, ви з чотирнадцятого року от,
Ну, тогда еще хоть
боїтеся, що вони зайдуть. Тобто десять...
Ну, тогда я тогда я не понимала всего этого. Это я начала вот со времен полномасштабки, особенно когда вот это в нашем городе уже началось всё серьезно, тогда уже поняла.
Знаешь, что его забрали?
Ну, я боялась выезжать, меня родители не отпускали их бросать. И я просто понимаю, что я щас уехала вопреки родителям. Как дальше будет? Помирюсь я с ними, не помирюсь? Это уже неизвестно.
Я сподіваюся, що в вашій сім'ї все складеться добре.
Забрали?
Ой, не знаю, поймет она меня, не поймет.
Сашу на, на мирную?
Может, когда наступит тут действительно всё серьезно, может, поймет меня, чё я ут сбежала. Я тихо я аккуратно, я вот эти все дни вещи слаживала, уже решилась уезжать. Я просто не знала как. Э, белые ангелы, но там, говорят, до всего это еще дойти сюда надо, это очень опасно. Я вот не знаю, вот подруга моя договорилась за меня. Спасибо подруге.
А що ви з собою взяли? Якісь такі
Ну, я такое, я самое основное забрала, чуть-чуть вещей, если надо, там я что-то подкуплю. Я у меня более-менее хоть какая-то копейка есть, я не с голым, как говорится, задом выехала.
а речі такі для пам'яті, не знаю, якісь на фотографії.
И взяла, забрала фотографии нек альбом забрала свой. И такое самое основное. Но в основном все вещи дома остались. Я ж не умещу весь шкаф с собою.
Ну да, все життя.
<chuckles> Ой, надеюсь, что сюда вернусь, если будет куда. Потому что, говорят, по городу стали полторы тонки бросать в последнее время. Всё разбито. Люди не вылазят.
Здесь направо. тридцать девятый.
Скажіть, а давно вирішили виїхати?
Ну вот решили, недели две назад, как решили выехать. Не все документы забрали, семья выехала в Константиновку.
Нам выскакивать на это потом.
Ну, жена, дети там уже давно. Но я вернулся за документами, кое-какие вещи забрал.
Ну, на забалку на Кошевого.
Ну, и такая ситуация.
А, ну вот, там, жена
Уже не с кем было выехать.
Второй вход нет.
Назад вернуться, ну, в Константиновку.
А собаки?
А это мне вот сегодня утром Таня позвонила.
Ну, некуда пристроить. Ну, попросим там еще. Может, мы написали волонтерам, может, заберут тоже.
Заедьте к Ленину, говори, что
А взагалі багато людей з вашої вулиці виїхало?
да, сюда.
Да, очень много, да. В основном все. Ну, я никого не видел, что кто-то лазит.
А ким ви працюєте?
Шахтер.
Ви працювали прямо в Торецьку, так?
На шахте Торецка.
Ну, Торецьк відомий своїм вугіллям.
Ну, а?
Через центр давай проедем. Через центр давай проедем.
Я там же хочу, типа, по, по Маяковскому.
Ну, глянем, сейчас мы... Ну, чтобы вы съездили, это надо... Да я понял, но чтобы вы вас отпустили, это надо с ЗЦКом согласовывать. Да, по... Да, я понял.
Це не тобі.
Все вещи? Что не забыл? Так, какой подъезд?
Да нет, сейчас выйдут, заберут.
Ага. Хорошо.
Все, спасибо вам большое.
Нема за что.
Все.
Все, все нормально, порядок. Жалобы есть?
Нет.
Претензии, пропозиции?
Ой, пропозиций много.
Если еще кого-то надо вывести, сообщите.
Да, если будут еще там знакомые поставались, то телефон наш есть.
Уже, уже.
Набирайте, вывезем. Все, счастливо.
Давай.
Щасливо.
Дякую вам дуже.
Ну що, друзі, сьогодні ми практично провели цілий день із білими янголами, бачили, як наші поліцейські вивозять цивільних із міста Торецьк та околиць міста Торецьк. І хочеться сказати, що наші люди, вони настільки сильно вірять в Збройні сили, що їм не страшний фізичний прихід е, російського окупанта на їхню землю, тому що от у нас сезон картоплі. Е, Вірити в Збройні сили, сили – це, звичайно, добре, це, звичайно, потрібно, але потрібно пам'ятати, що своєю присутністю цивільні люди заважають нашим військовослужбовцям відбивати окупанта ще більш якісніше. А я вам дуже дякую за перегляд даного відео. Ставте вподобайку, ставте коментар і поширюйте це відео серед своїх друзів, знайомих, побратимів, мами і тата. Дуже всім дякую, бувайте!